Ну що, привіт, YouTube. Веду я вас на тренування. До речі, перше після змагань. І заодно розкажу вам трошки, може, про змагання, як воно, що, як пройшло. Проходили вони в Києві. Це був чемпіонат України ФББУ Федерації. Ну, в принципі, там, де я і раніше виступав. Не виступав я вже десь 2,5 роки. Я вирішив перейти в іншу категорію. Останні мої змагання були це Arnold Classic в Elite Pro. Ось я був в категорії Men's Physique, ну ви знаєте всі. От. І мені на останніх змаганнях сказали, що я вже завеликий. От, перекачався. Так буває. <laughs> Чого це сталося? Я доганяв по параметрах всіх високих хлопців, ну, щоб бути таких самих, в принципі, розмірів, як вони. Сталося, ніби я вже забагато м'яса наліпив, щоб догнати їх. От. І так сталося, що я вирішив перейти. І так, щоб перейти мені в іншу категорію, мені потрібно було почати тренувати повноцінно ноги. От, я їх і так тренував, ну, але треба було їх добре тренувати. І я вирішив взяти паузу. Вона десь в мене вийшла, як я і говорив, десь 2 роки, може трошки більше. Паралельно почав я вже в кінці підготовки взнавати, скільки мені треба важити для Classic Physique. Бо я от хотів саме в цю категорію. Це в тій, що Бамстед виступає, хто не знає. Типу такі класичні лінії, як колись Арнольд мав, ото такий бодібілдинг. Для мого росту треба було 69 кілограм в цій федерації, що я вирішив виступати. І так як я важив 85, я вирішив не скидати куча м'яса і просто вийти в бодібілдинг до 80 кілограм. От, в аматорах. І тоді плавно, поступово підніматися вище. Ось так і сталося. А тепер про результати змагань. Вдалося мені перемогти свою вагову категорію. Я виступав до 80 кілограм. Ось. І мене покликали на абсолютку. В кінці сказали, що буде ще абсолютна категорія. Це тоді, коли всі категорії вагові, всі перші місця виходять і ще раз змагаються. Ось. Там була до 80 моя, до 90, до 95 і 95 плюс.
Тобто, скільки там, 5 перших місць вийшли, нас оцінили. Ну і одним словом, я виграв ще й абсолютку. Тобто, <laughs> як кажуть, вбивця мутантів. <laughs> Я самий легкий був в самої легкої категорії. Вдалося перемогти їх всіх. Ось така історія. А зараз ми вже підійшли до залу. Будемо сьогодні тренувати мої відстаючі рученята. <laughs> Дякую, дякую, привіт. Діма, здоров. Качаєшся, тренуєшся. Привіт.
Та чемпіон спив перед підходом.
Дякую. Дякую. <laughs> Дякую, давай, давай.
Ти вчора щось робив?
Ні, не хотів я нічого робити. Сьогодні тільки проявилось бажання щось піти так чисто,
Переганяти.
ну, ті круасани, ті бургери. Треба щось, да, поганяти кров. Може, треба щось починати робити, то вже я так розслабився. Ну, до літа. Вже до літа треба тренуватися. 1,5 кілограма було лишніх на зважуванні. Казали, типу, іди зганяй. Ми пішли, я пішов в сауну, за годину 1,5 кілограму зігнав. Я прийшов вже додому, я вже бачу, що я вже не такий полосатий. Поняв? Да. Да. І привіт. В висновку я виграв абсолютку, то мені можна було просто йти в любу категорію. Вот, в 90, в 95, 100 плюс. Так, почнемо ми з біцепса. Буде підйом гантелей в нахилі. І буде суперсет, жим вузьким хватом в сміті. Трошки під нахилом лавку поставлю, щоб більше порозтягувати. Ну, зараз глянемо. Так, візьмемо щось невеличку вагу, бо ще не знаю, чи в мене сили вернулись. Жим вузьким хватом Сміта. Ставлю так трошки під кутом лавку, щоб більше розтягнути вниз. Ставимо лавку так, щоб штанга опускалась десь наверх грудей і лікті трошки в сторони. Тоді навантаження паде нам на довгу головку трицепса, яка дає основну масу нашій руці. Тобто я стараюсь завжди їй постійно давати більшу увагу.
Ой, добре. Дуже швидко забиваються м'язи. Просто відказ стає. Ще не наїв нормальної сили, то так швидко вирубає.
Скільки днів після змагань?
Після змагань скільки пройшло? Субота були змагання, неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер. 5 днів. 5 днів. Ще, от дивіться, грім не змився.
Скільки приблизно?
Грим десь тримається десь тиждень, півтора, десь, коротше, до 2 тижнів він буде змиватись. Кого?
Трамп.
Трампа?
У нього теж грім.
<laughs> Я думаю, що в нього в Трампа, напевно, якийсь автозагар. Вони його пшикають. Думаю, що да. Пройшло 5 днів, я вернувся до попереднього БЖВ. 220-240 білка, 60 жирів і десь 280-300 вуглеводів. От, буду тримати так декілька тижнів, от, і плавно потім підвищувати вверх. Дуже плавно. Ну і, ясне діло, чиста дієта, щоб не заливало жиром, а щоб йшло компенсація, йшла повністю в м'язи. Я колись це неправильно робив і набирав на наступний день чи через 2 дня мене могло б бути плюс 7 кілограм зверху, так наливало мене водою. А от сьогодні зважився 85, було 82, як я їхав, плюс 3 кілограми – це дуже мало. Просто вернувся глікоген в м'язи. Помаленьку ще добавим.
Скажи, як ти воду зливав, на що ти її зливав?
А, як я воду зливав? Для чого я її зливав? Щоб між шкірою і м'язами є тонкий шар води. Ну, це так завжди. І щоб максимально рельєфні були м'язи на сцені, потрібно цю воду вигнати з-під шкіри. Як це робиться? Спочатку напивається вода. Наприклад, 6 літрів я пив тиждень, чи навіть 2. 2 тижні пив 6 літрів. Зазвичай я п'ю 4 десь, 4-5, а так пив 6, може 6,5 до 7. Ось. І потім плавно, от десь за 2 дня я пив вже 4 літри, за день я пив 3, і в день змагань я вже взагалі не пив води. І таким чином, коли п'єш багато води, нирки починають дуже добре працювати, виводять воду. Ну, в туалет ходиш часто. Як ти перестаєш вже пити воду, то По інерції нирки ще виганяють так само воду. І таким чином от зливається вода. Дехто ще п'є фіточай для нирок, щоб їх швидко краще розігнати, щоб краще ще виводили води. Ні, вони ж чаї на травах, вони просто пришвидшують трошки роботу ниркам. Ну ні, вони не шкодять. Але тільки по рекомендації лікаря. І по аналізах хороших. Приїхали якраз в день реєстрації. Я зайшов в номер, важусь, а я важу 81,8, а мені треба було важити 80. І дивлюсь на годинник, в мене ще є 3 години до кінця реєстрації. Я бігом раджуся з тренером, він каже: іди в сауну. А в сауні, як сидиш, то з тебе виходить волога, вода, ти потієш, виходять мінерали, і можна злити. От я за годину злив 1,5 кілограма. Ще поки дійшов до реєстрації, то ще 300 грам десь злив. Лайфхак, да. <laughs> От, але після сауни я вже от розказував, що я був вже не такий круглий, не такий наповнений. І на наступний день, вже на змаганнях, ну я цей цілий день після зважування грузився, там бургери їв, картошку фрі, от, щоб мене швидко надуло назад. Така от їжа швидко надуває. Але вже не було того такого 3D-ефекту. Фух.
GymBeam, як завжди, допомагає. Користуючись можливістю, всю продукцію можете замовити на сайті GymBeam. Спортивне харчування, одяг для тренувань, одяг для повсякденного життя. Все є. Всякі аксесуари, лямки, пояси. Використовуйте мою знижку промокод PapezhukGB5. От, і можете додатково отримати 5% знижки. Так, далі, дивіться, буде французький лежачи з гантелями ось так. І з нижнього блоку крива ручка. От, підйом на біцепс. Такий. Моя одна з найулюбленіших вправ на трицепс. Це роблю таким ніби полуловером, щоб краще розтягнути трицепс. Не просто за голову, а ще й лікті трошки опускаю. Попробуйте. І це стаємо трошки назад, невеликий нахил назад я роблю. Тянемо десь до лоба. І повільно пускаємо вниз. Зверху затримуємо, прожимаємо. Пояс розстібається. Пояс для того, щоб косі м'язи не задіювались. Зберігаю талію. Талію нашу зберігаю для того, щоб на сцені бути максимально естетично виглядати. Чим ширші плечі, чим вужча талія, тим ти більш правильних пропорцій для змагального спорту.
День.
Ні, на тренуваннях тільки. І буває ще ближче до змагань, там на 2-3 години на протязі дня я ще вдягаю. Ну, але є мінус в тому, що атрофуються не тільки косі м'язи, але й прес, і поясниця. Тому я додатково треную прес з вагою і гіперекстензію роблю теж з вагою. А вже косі м'язи максимально не чіпаю. І не роблю, до речі, однорукі там махи, не роблю вправи, які сильно перекручуються ось так. Все, що крутиться корпус, завжди задіюється. Робив раніше таку сидячу вправу, може бачили, тянеш і перекручуєшся назад. Вона мені задіювала косі, то я її виключив. Або роблю просто Отак, не перекручуюсь. Рівно, да. Або краще її робити двома руками. Тоді точно нікуди не будеш крутитись. Це дуже робоча тема. Я на собі перевірив, на своїх клієнтах. Імітація ніби вправа розгинання за голову з гантелею, є така вправа. А це те саме, тільки з нижнього кросовера. Ручка V-образна ось така, яка ховається завжди. Ніколи її не можна знайти. Так, і друга вправа — сет розгинання шнурками. Якусь вагу невеличку візьмемо. Чисто для того, щоб добиватись. А тут, в цій вправі, я вже дуже добре відчуваю зовнішню головку трицепса. Як це зробити? Трошки нахиляємося і розводимо в сторони і затягуємо назад. Фу. Значить, всі вправи, якщо ви замітили, на трицепс під різними кутами були, щоб максимально пропрацювати всі зони. Перша вправа у нас була трошки під кутом жим в сміті. Друга вправа була вже рівно, французький з гантелями. А ця вже, бачите, сидячи, а ця взагалі в нахилі. От. І таким чином ми за тренування повністю пропрацьовуємо всі головки трицепса, як знизу, так зверху кріплення. Так само біцепс. Сидячи з нахилом назад, стоячи. Потім ще буде в нас ще деякі варіації сьогодні. Побачимо. А далі ще один сет на біцепс. Подвійний сет на біцепс і Прес, можливо. І ще підемо, покажу форму. Даже мені самому цікаво, що залишилось після змагань. Ні, ну воно то, в принципі, все залишилось. Тільки наскільки мене підлило, мені цікаво. І наскільки збільшились об'єми. 90% людей взагалі не міняється. Взагалі. От ходить просто, як ніби, я не знаю, як ніби на роботу. Просто, щоб, напевно, підтримати форму. Не знаю, для чого вони сюди ходять. Чи то, може, в мене тільки така думка. Якщо ходити, то щоб для результату. Може, дійсно, дехто ходить просто, щоб розвіятись, втікти від жінки <laughs> або від чоловіка десь відпочити вдома, в залі. Або знайти собі дружину, хтось приходить. Тут, до речі, да, непогано шукати, ніж якщо порівняти в клубах. Коротше, налаштовуємо так лавку, щоб подушка ця була під мишкою, щільно прижата. Максимально виключити роботу плечей. Молотки стоячи, можна по одній, можна двома. Я двома, щоб швидше було. Секрет вправи в тому, щоб ти піднімаєш і трошки виводив лікоть вперед. Зараз експерти почнуть писати. Ні, так правильно, так неправильно. Зараз я дуже добре відчуваю, коли трошки завожу вперед лікоть. Раніше мені подобалось отак робити. А якщо так робиш, то ти повністю захвачуєш біцепс, брахіаліс аж сюди. А коли робиш під себе лікоть, то більше відчувається низ і ця частина. Пішли далі шукати млинці. Просто ненавиджу робити біцепс. Просто сама хужа біль, сама противна біль, яка тільки можна. Навіть ікри нормально для мене. Два рази ноги можу в тиждень качати, а щоб біцепс не робити. Роблю і хочеться кинути в зеркало. Дивимося правильну техніку.
Ужас. Треба трошки розтягнути, щоб швидше пройшло. Ще один підхід витерпіти і все. Можна йти додому. Їсти. Зараз я дуже люблю їсти. Після змагань. Апетит страшний. Завжди мріяв про такий апетит на масонаборі. А от після сушки якраз, після змагань, просто все таке смачне, все, простий рис, макарони, там, звичайна курка. Навіть варену би їв би зараз ту курку посолену. Фу. Фу, все. Нарешті. Далі зараз підемо, глянемо форму і збираємося додому. І все. Враховуючи те, що 5 днів після змагань, доволі непогана форма, я так думаю. Я за те завжди, щоб не роз'їдатись. Там один день, два максимум поїв і все, далі в режим знов. Нащо тоді це все робити, щоб потім об'їстися, обжертися і запливти жиром. Зараз ми гарно, правильно вийдемо з дієти і почнемо компенсацію. А на компенсації можна дуже добре додати відстаючі групи м'язів, з цим скористуватися. От, наприклад, руки, наприклад, зовнішню частину ніг мені треба додати, внутрішню. Так що будемо над цим працювати. Дякую, друзі, що додивилися до кінця це відео. Я надіюсь, що воно було корисно для вас. От, ставте свої лайки, вподобайки, пишіть коменти, можливо, задавайте деякі запитання, що вас цікавить, будемо відповідати. І чекайте нове відео. Все, всім до зустрічі, всіх обняв. <laughs>